Курточки мікс. Осінь-зима, сорту крем плюс екстра, дорослі. Вага такого лотику п'ятнадцять кілограм, ціна сім євро за один кілограм. Давайте я точно уточню. п'ятнадцять по сім євро за один кілограм. Попадаються нам ось такі жилеточки. Е, вона, до речі, йде всередині на флісі, чоловіча, великого розміру. Це, до речі, йде ікс ікс ель, ікс ель просто. Ось така моделька в ідеальному стані. Крем це іде просто ідеальний стан, і нові речі попадаються, а екстра це просто хороший. Ось така моделька жіноча, вона максимально легесенька. Наступна. Ось такого плану парка, осіння, е, в розмірі, в розмірі есочка. Ось така моделька, довга парка. Чоловіча чи жіноча? Швидше за все чоловіча. Наступний це йде ось такого плану бомбер в розмірі елічка. Подивіться, який крутезний, дуже гарно виглядає. Наступна курточка жіноча, вона максимально теплесенька, об'ємний капюшончик. Ось так вона виглядає. Наступна, вау! Ви подивіться, яка це крутезна сорочка в розмірі ікс ікс ель. Вона буде дуже теплесенька. Подивіться, як вона максимально круто виглядає. Наступне, це у нас ось така курточка-вітровка. Курточка-вітровочка в розмірі, на жаль, не бачу розміру тут. Давайте оціню на око. Я думаю, що це Елічка. І це Джекі Джонс. Брендова курточка. Ідеальна просто, чоловіча. Далі у нас іде River Island, жіноча. Теж іде просто ідеальна. Розмір десяточка. Наступна така яскрава червона. Буде видно здалека. Бренд Only. Жіноча, розмір елічка. Але подивіться, яка вона ідеальна. Наступна розмір есочка, жіноча, ось такий бомбер. Чи чоловіча. Вони так виглядають, знаєте, що може і той, і той носити. Ну, тобто такі мінімалістичні. Наступна ось така легесенька, на таку теплу-теплу осінь. В розмірі есочка, New Look бренд. Наступна чоловіча, розмір п'ятдесят, ось така великого розміру. Так, у нас тут є ось така легенька вітровочка від Nike. Ось така дівчача, подивіться, ззаду навіть є бантик. Наступна моделька. Ось така легесенька, мені здається, вона буде навіть літня, від бренду Amisa. Amiso. Наступне пальто. Пальто ось такого плану. Ось так воно виглядає. Ідеальне, спріт, розмір емочка.
Наступна курточка, плащ. Ось такий пуховик, дуже довгий. Ем, Маріне Лунд. Ось така курточка, подивіться, вона до великого розміру, максимально довга, класна, теплесенька. Наступна легенька, повністю новесенька з етикеточкою. Від Primark, розмір есочка. Ось така моделька, така легенька парка. Наступне дуже крутезне пальто. Пальто це супер. New Look, розмір тридцять вісім. Ось така моделька. Йдемо далі. Від Primark чоловіче. Ну хіба не ідеально? Подивіться, як вона виглядає, дуже крутезна. Розмір, на жаль, я не бачу, але давайте оціню. Я думаю, що це буде емочка, елічка. Наступне від бренду пі ел ті, жіноча еска. Подивіться, як вона круто зроблена. Дуже така крутезна моделька, така теплесенька. Так, далі така коротка курточка великого розміру від бренду Georgie. Ось такий пуховик. Ідеальна по стану. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така чудова курточка. Легесенька в розмірі емочка, подивіться. Дуже гарно виглядає, така класна жіноча курточка. І це були курточки мікс, чоловічі та жіночі, крем сорту, крем плюс екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм.